У центральній частині Чернігова на Валу вже понад 2 роки пустує постамент, на якому раніше було розташоване погруддя Пушкіна. Встановили його тут в 1900 році за ініціативи тодішнього губернатора. Частково за кошти містян. Також кількасот карбованців виділило губернське дворянське зібрання та губернське земство.
На початку ХХ століття були заходи з відзначення саме сторіччя від дня народження російського поета Олександра Пушкіна, то да, чернігівці долучилися до цієї акції. Цей пам'ятник на постаменті був встановлений в центрі гімназичного скверу, тобто на території Стародавнього Валу або дитинця.
30 квітня 2022 року в Чернігові демонтували пам'ятник російському поету. Знесенням погруддя займались бійці 119-ї бригади тероборони. Одразу після демонтажу його передали до історичного музею. Наразі погруддя знаходиться на музейному подвір'ї, замотане у поліетилен, та очікує можливості бути прилаштованим в музейній експозиції як свідчення імперської пропаганди на території України.
Ми хотіли позбутися цього бюста вже Олександра Пушкіна і передати по можливості в спеціалізований музей. Да, це наша історія, але це історія, яка має знаходитися в певних місцях, щоб не поширювати цю зайву пропаганду.
Наразі на місці колишнього пам'ятнику залишився лише постамент. На думку істориків Чернігова, в першу чергу необхідно зняти іменну табличку, а опісля розпочати демонтаж самого постаменту.
Якщо постамент буде залишатися, все-таки там мають бути внесені корективи, тому що там і табличка ж залишається про те, що там, ну, стояв відповідний пам'ятник. Заслуговує саме центральна частина, стара частина міста Чернігова на гідну постать саме історії України, історії Чернігівщини.